Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що ви з нами. Друзі, всім хочу від щирого серця подякувати за підтримку, за теплі слова у коментарях під крайнім відео. Нарешті здобули ми і завезли таке довгожданне і жадане поголів'я свинок. Ну і підписники, глядачі засипали прям теплими словами і е, побажаннями. Так що зі своєї сторони хочу сказати і побажати від щирого серця вже безпосередньо всім вам. Бажаю рівно в два рази, а то і більше е, отримати того, що ви мені побажали. Ну і в принципі будемо працювати, будемо робити все від себе можливе, щоб наше господарство розвивалось, чого і вам бажаю. Також ви дуже щедрими були на вподобайки, мені це дуже приємно, надає наснаги і мотивації рухатися, знімати нові відосики для вас. Сподіваюся, що це відео не стане виключенням. Будь ласка, натисніть вподобаєчку, пишіть побільше коментарів, для нас це дуже і дуже важливо.
У нас сьогодні, до речі, перший вихід груповий. Вчора вечірком їх об'єднав. Трішечки, звичайно, ярочка, яка розкатилася крайньою, осторонь знаходиться від решти овечок, але тим не менш насолоджується сонячним промінням, класною погодкою. У нас сьогодні дійсно реально дуже-дуже тепленько. Малеча насолоджується і першими паростками зеленої травички, ну і знаходженням на вільному випасі. В коментарях також хлопці ставили питання стосовно того, чи збираюсь я стригти овечок. Так от, плани такі є, але як воно у нас буде відбуватися, не будемо загадувати наперед, поживемо, побачимо. Звичайно, стригти безпосередньо ці от породи потрібно, тому що вовна в них, в них чимало, ну, безпосередньо романовка, меріноси ті ж самі, е, так, так називаємо оця от мішанка дворова, е, що стосується овечок, вона характерна тим, що в них вовна чимала, вони не линяють, не являються короткошерстними породами, ну і їх потрібно раз в рік обов'язково обстригати, того е, вимагають і санітарійні норми, ну і в принципі, е, щоб тварини не перегрівалися літом, ну і краще набирали вагу, краще себе почували, їх стригти потрібно. Але досвіду у нас немає, електромашинки для стрижки у нас немає, тому як воно е, будуть обстоять справи, в принципі, з цими процедурами поживемо, побачимо. Не будемо нічого загадувати наперед. От чому хочу в перспективі придбати барана Дорпер, це якраз от порода короткошерстна, і потомство від нього уже в першому поколінні буде линяти і якраз от Оцих от проблем і геморроїв із стрижками ми не матимемо. Але, знову ж таки, сподіваємося, плани маємо, а як воно буде, покаже тільки час. До малечі ми обов'язково з вами повернемося трішечки пізніше. Зараз будемо сконцентровані на іншій роботі. Зараз разом з вами будемо зайняті годівлею наших кроликів. До речі, хто цікавився виготовленням, переробкою і раціоном комбікорму для наших кроликів, безпосередньо тим комбікормом, який я готую у себе в домашніх умовах, будь ласка, переходьте до нас на канал. Буквально декілька днів тому назад готував оцей комбікорм безпосередньо, в якому розказував детально про всі компоненти і інгредієнти, які входять у наш комбікорм. Так, товариство, а ще є отака от проблема, і вона не одна, і якраз от проблема оця не сама найбільша. Буквально хвилинок десять тому назад кодло реально величезна собак знаходилося у мене в кінці города, одна лайка і штук три отакого от роду типу дворнях, але ну, вони здорові. Помість, я так думаю, що там десь була намішана навіть і вівчарка. Ну і погода, як ви бачите, прекрасна, тепленько, сонечко, повипускав зранку птицю на двір, курей, гусей. Ну і знаходяться вони в нас у вільному вигулі. І оце от кодло, якраз я прям бачив, як вони слиною обтікали, дивлячись на моїх двоногих. В принципі, якби варіантів у нас не дуже багато, доводиться більш так уважніше слідкувати за всім цим неподобством, але тут претензія, напевно, більше не до тварин, а для отих, а до отих от тварин, які їх повідпускали. Тому що лайка, і ще одна там здорова собака, це я навіть знаю їхніх власників, просто не хочуть тварину годувати, повідпускали їх, ну а вони бігають і роблять людям біди. Можливо, хтось компетентний, можливо, хтось зіштовхувався за такими от проблемами, напишіть, як контролювати взагалі, що робити в таких от ситуаціях, тому що брегло тут прям табун, стежку натоптали. Щось мені моя чуєчка підказує, що це будуть дуже такі наполегливі браконьєри, за якими потрібно буде глаз до глазу. Але дивіться, не боїться нічого, просто працю. Пш, пішло. Так, нашій мамульки паєчку. Дивіться, малеча гасає вже там. Никаються отуди. Там є маленька щілинка, і для них це така міні-норка. Там ще один жевжик. Ей, випустіть мене!
Давай, залазь. Давай, малий. Хоп. А ти куди? Ти куди? Кажи, підписники, будь ласка, вподобаєчку мені, вподобаєчку. Натисніть вподобаєчку. Вподобаєчку. Не забувайте. Хоп. Пернаті дармоїди від мене тікають. Що називаю їх дармоїди, тому що ще не знесли мені жодного яйця. А оце от нещастя, товариство, сьогодні зробила велику-велику каку. Е, гусочка е, знесла мені яєчко, а оце от неподобство мале кучеряве е, прогризло оце яйце і зіжрало його. Так що, напевно, будемо їх десь закривати на денний період, тому що це е, ситуація не є дуже добра. Е, поговорив з татом і говорить, що така от срань може відбуватися на постійній основі, потрібно з цим щось робити. Ну і на день буду закривати їх у загороду, тому що якщо вже е, собача попробувало е, яйце, ну це для нього буде як е, наркотик, буде воно як наркоман прям біля сідала стояти і чекати, прям коли е, ті ж самі курі е, знесуть яєчко, або ще гірше в оцій от ситуації, що оці гусячі у яйця ми з великим нетерпінням чекали і чекаємо, ну і не хотілося б, щоб оці от жевжики їх е, нищили. Можливо, також хтось порадить, що в цій ситуації з цими жевжиками робить, можливо, є якийсь вихід, відучить. Папка сказав дати їм духопелки, але в мене рука не піднімається, краще посажу їх у загороду, хай день сидять там. Як ви бачите, той став, на якому ми разом з вами були, і все вам там детально показував, в безпосередній близькості від моєї фазенди знаходиться. Він уже майже повністю розтав. Ну, в принципі, лафа для риболовів зимня майже завершена. Також, як виявилось, то вони таким міні-браконьєрством займалися. В оцей от період, якраз весняний, у нас діє певна заборона на ловлю щуки. Ну, в принципі, я цього не знав. Але, в принципі, те, що вони там ловлять, я не скажу, що це там якась страшенно величезне порушення і вилов якихось мега нереальних норм. Хлопці ставили там по півтори десятки щуколовок, те, що запускали, самі і виловлюють. Так що я не вважаю, що це щось страшне. Тепер, товариство, приділимо декілька хвилинок нашому основному і найбільш улюбленому дітищу, безпосередньо свиноводству. Буквально в попередньому відео показував вам, ви нас вітали, озвучував вам, що ми придбали. Ну і повторюючись, чистопородна велика біла бельгійської селекції іде трішечки більш ум'яснена генетика. Ну, якщо ми відштовхуємося і
Маємо в уяві перед собою традиційну оцю от велику білу. Значить, наступне питання, яке там з'являлося в тому ж самому відео, де придбав товариство придбане все оце добро у племрепродукторі, який займається безпосередньо вирощуванням і реалізацією чистопородних свиней породи Велика Біла. Що стосується, зараз вони в мене знаходяться уже на стартовому комбікормі. Як ви бачите, напівпуста кормушечка, це є норма. І в принципі на оцих от першочергових стадіях, з моменту, коли вони були на свинофермі, і в момент, коли вони перемістилися в інші умови, вони пережили стрес, пере, ну, переїзд із місця на місце, зміну комбікорму, ну і ми певні норми такі контрольовані вводимо з приводу них, для того, щоб якраз от в подальшому це не призводило до якихось певних негативних нюансів. Друзі, задавайте питання, все, що буде цікавити вас з приводу свинок безпосередньо зараз, з превеликим від-, задоволенням буду на все це відповідати. Ну а в послідуючих випусках більш детальніше зупинимося, по якій ціні ми брали ті процедури, які були проведені в перші дні з моменту придбання. Ну і, повторюсь, будемо ділитися всім тим, що відбувається у нас на господарстві. Дякую за увагу, як і завжди. Дякую, що були з нами. Будь ласка, не забувайте натискати вподобаєчку, писати коментарі, тому що, повторюсь, все це надає нам великої наснаги і є для нас величезною мотивацією для того, щоб ми е, працювали, не покладали рук, не опускали рук. Ну і е, до нових зустрічей з вами. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей.